Та раніше вони боялися Путіна, а тепер Трампа бояться, ніж Путіна. І от страх перед Путіном, він викликав оцепеніння, а страх перед Трампом, він є рушійною силою, як на мене. Тому що от вони зараз зрушилися, тому що зрозуміли, дивіться, коли Путін напав на Україну, да, ну, і Німеччині вже не хочеться згадувати, що казали, да, та й всі дивилися там, до партизанської війни готуйтесь, шановні, да. Тоді Європа не мала загрози для себе. От не мала. От не піде далі, от зупиниться. Проковтне Україну, буде її перетравлювати певний час, не піде. А тепер Путін то може і не піде, а Трамп то йде. І він от реально зараз руйнує те, що вони вважали, що назавжди спокій і сите життя. І от тепер вони почали чухатися дуже серйозно. Дуже хочу, щоб вони вже прокинулись. Якщо Путін не розбудив, да, то Трамп розбудить.